Вітаю на каналі! Друзі, сьогоднішнє відео буде про рослинку, яка декоративна цілий рік. Це багаторічна рослина, трав'яниста родини ламнекаменевих. Ця рослинка дуже зараз має популярність серед садоводів за своє яскраве листя, за невибагливість, за красу. І зараз дуже полюбляють ландшафтні дизайнери висаджувати її в композиціях. Перший, хто цю рослинку для нас відкрив, це німецький професор, ботанік Генріх Гейхер. І саме йому ця рослинка отримала назву гейхера. Селекціонери вивели дуже багато різних сортів гейхер. Гейхера може змінювати свій колір на протязі сезону декілька разів. Вона не тільки гарна своїм листям, але й дуже гарна квітами. Вони ніжні, зібрані в такі е, суцвіття і е, міняють відтінок від білого до рожевого та до червоних відтінків. Гейхера налічує більш, е, біля сімдесяти сортів та видів. І при своїй красі ця рослинка дуже невибаглива. Розмножується живцюванням або діленням куща, або насінням. Сьогодні хочу вам показати гейхери, які ростуть у моєму садочку, розказати вам їх назви та особливості вирощування. Гейхера «Пурпурний замок». Дуже гарна гейхера, має темне забарвлення листя, вона декоративна цілий сезон, дуже морозостійка, гарно росте на сонцю і в півтіні. Має гарні е, такі зібрані е, в суцвіття квіточки, дуже ніжні, е, біло-рожевого кольору. Гейхера мармелад також невибаглива, гарно наростає, росте дуже добре на сонцю, в півтіні. На сонці її листочок робиться майже рожевий. І е, хочу показати вам, яке забарвлення має листочок на зворотній стороні. Бачите, він е, такий завжди рожевий. Дуже рослинка морозостійка і е, невибаглива до погодних умов. Паприка помаранчева червона. Росте дуже гарно на сонці і в півтіні, але на сонці більш червоне має листя. Морозостійка і декоративна. Шампань. Гейхера тінелюбива, вона низька, міняє колір при освітленні на більш рожеві відтінки. Forever Purple. Яскравий фіолетовий колір, дуже насичений, росте на сонці і в півтіні.
Гейхерела святті, в переводі солодкий чай. Велике яскраво помаранчеве листя має і такі темні бордові прожилки. Вона е, дуже декоративна і сама яскрава серед гейхерел. Гейхера карамель – це маленький кущик, і тільки я його купила. Має, бачите, таке гарне забарвлення листка з другої сторони. Гарно росте на сонцю, така набере такого більш коричневато рожевого кольору. Яскрава і красива черікола. Дуже така гейхерка яскрава, любить більше сонце, але й непогано росте в півтіні. Теж кущик молодий, тільки висаджений в моєму садочку. Модниця серед гейхер – це гейхера Мілан. Вона має срібне листя, але в холодну погоду змінює колір на більш таке рожеве. Дуже гарно наростає, великий гарний кущик і дуже декоративна. Гейхера червоні дзвіночки має зелене листя, з іншого боку ось такий рожевий відтінок, ціниться за дуже яскраві червоні квіти. Гейхера Рейчел має блискуче листя. Ось бачите, таке насичено зелене. Ось така вона з іншого боку. Хочу сказати, що якщо росте на сонці, вона робиться така коричневий листок, такий коричневий з якимось таким червоним прямо е, е, відтінком. Але коли росте в тіні, то листочок стає зеленим. Дуже невибаглива і дуже красива в літній час. Гейхера Marvelous Marble. Вона відноситься до хамелеонів, може змінювати свій колір декілька разів за сезон. Дуже декоративна і більш яскрава на сонці. Forever Red завжди має ось такий гарний червоний колір листя, росте в півтіні на сонці, але на сонці листя стає ще більш насичено червоного кольору. Як на мене, це сама гарна гейхера з червоних, сама яскрава, і вона має бути в кожному садочку. Гейхера Midnight Rose. Гейхера дуже гарна, має блискуче ось таке листя. Вона, е, листок дуже такого темного, гарного кольору, але має ось такі рожеві вкрапленки. Е, дуже вона яскрава, особливо влітку. Е, має на, е, з тої сторони теж ось таке гарне забарвлення листка. І хочу сказати, що ця гейхера дуже гарно росте на сонці. Сподіваюся, сьогоднішня прогулянка була для вас корисною. Я показала вам гейхери, які ростуть у моєму садочку, розказала їх умови, як вони більше люблять сонце чи тінь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які гейхери вам більш сподобались, якими сортами захоплюєтесь ви. І хочу побажати вам на сьогоднішній день гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.